Тіна Кароль і далі дружить з Даном Баланом. Тіну Кароль підозрювали у романі з Даном Баланом, втім зірковий дует відкидав усі питання про свій романтичний зв'язок. Ба більше, до палких обговорень доєдналась навіть мама Дана Балана, яка заявила, що Тіна Кароль ніколи не стане її невісткою. Сьогодні співачка підтримує зв'язок зі своїм другом. Син Віктора Павліка має затримку мовлення. Дружина Віктора Павліка показала сімейні фото. На кадрах помітно, наскільки син співака схожий на свого татуся. Фотознімки зроблені у такому ж віці, як зараз Михасик. Але батьки зізналися, що їхній син, якому майже 2 роки, має затримку мовлення. Хлопчик досі не говорить, хоча, як зазначає співак, він чує та розуміє зіркових батьків. Раміна зізналася, що погано себе почуває після розриву з нареченим. Відома журналістка днями оголосила про завершення своїх п'ятирічних стосунків з адвокатом Євгеном Проніним. Ні Раміна, ні її колишній чоловік не стали називати причину розлучення і попросили не надокучати їм. Вони хочуть стати справжнім прикладом того, як публічні люди повинні завершувати свої стосунки без скандалів та драми. Однак зірка зізналася, що її плани на наступний рік – усвідомити, що саме вона робила у стосунках не так. На думку Раміни, це буде правильним рішенням для того, щоб такого більше не повторювалося. Винник продовжує лікування і відмовився від концертів. Олег Винник вже більше року живе у Німеччині, де нібито лікується. На що хворіє кумир українських жінок, невідомо, але кажуть, що він дуже погладшав і на вигляд дуже змарнів. Директор його фан-клубу розповіла, що поки Винник не може стояти на сцені, однак після лікування він повернеться до концертної діяльності. Також нещодавно продюсер Винника повідомив, що припинив з ним співпрацю. На даний момент він активно допомагає ЗСУ. Дорофєєва заручилась? Надя Дорофєєва засвітила срібну обручку на правій руці, чим наштовхнула своїх шанувальників на роздуми про ймовірне весілля. Слід зазначити, що зі своїм бойфрендом Михайлом Кацуріним знаменитість будує доволі серйозні стосунки, тому шанувальники очікують, що рано чи пізно зіркова пара таки одружиться. Тоді Надя Дорофєєва не лише стане коханою ресторатора, а також приміряє на себе роль матусі. Замість замку – музей історії цвинтарної справи. Зіркове подружжя Максим Галкін та Алла Пугачова, що оголошені інтерагентами УРФ, знайшли покупця свого розкішного замку у селі Грязь під Москвою. Так у ЗМІ повідомляють, що маєток продали за 400 мільйонів рублів. Придбав його російський бізнесмен, продюсер, екс-учасник гурту «Ленінград» Стас Барецький. Він також заявив, що замку, який колись Галкін спеціально спроєктував для Пугачової, аби вони жили там з родиною, зроблять музей історії цвинтарної справи.
Тополя показав, що творилося на концерті під час виконання «Фортеця Бахмут». Соліст гурту «Антитіла» Тарас Тополя продемонстрував на сторінці в Інстаграм відео, яке було зроблене під час виступу на благодійному концерті гурту у Парижі. Там вони виконали одну зі своїх знакових пісень «Фортеця Бахмут». Варто зазначити, що ця композиція присвячена місту Бахмут, яке стало символом незламності та мужності українського народу.